О, нарешті ти повернувся. Ура, ура, ура! Привіт! А, як же я за тобою скучив, що ти так довго не приходив, а? Я тут стільки всього зробив. А, я весь я собі обладунки зробив, ну ще штанів нема. Але зате є. Зате є все інше. О, диви, як круто. Вау. Вау, вау, вау. Ну окей, погралися і годі. Перемикаємося в нормальний режим і підемо подивимося, що ж я такого наробив. По-перше, мій будиночок. Я його трошки збільшив. Е, зробив підлогу, забрав звідси город. Е, зробив тут ще один вихід. Що за лаг? Ось. А, отакі в мене підвіконня зелені. Бачиш? Краса. Краса. Потім е, я зробив собі скрині, зробив собі доріжку ось туди, прокопав там багато чого, викопав багато ресурсів, накопав, посадив город. А з одного зомбі мені випала морквина, і я ось тут вже розвів за цілий день трохи моркви. А ось тут пшеницю переніс сюди. Ось. Отут планую поставити ряд скринь. Так, тут ще поки що не знаю, просто так. Ну, зробив таку кімнатку, я тут і там, і тут. От це я добував ресурси, знайшов трохи заліза, трохи редстоуну. Багато чого понаходив. Ось одна курка у мене тут є. Несе яйці, тут восьминоги отакі позаривалися. От. Курочка десь забрела. Ще я побачив, поки тут я освітлював, побачив, що в мене є на острові собачка. Але я його не приручав. Так, яєчко викладемо. Так, дивись, скільки є в мене вже дерев, скільки кісток. Ось лук, це випав мені з скелета лук. І ще один випав, я ремонтував свій. Ось. Так. Це я робив кришу, робив доріжку, рубав всякі дерева, кістки. Не знаю, може приручити собачку. Може він мені допоможе все-таки. Мабуть, треба приручити. Ну, давай сюди на двічку. Двічка. Песику, де ти? От дощу мені тільки не вистачало.
Яблучко, яблучко. Тут зривався кріпер. От. І ось там, от там, бачиш, кругляк. Там каньйон. Такий він, ну, зовсім невеличкий, але все-таки каньйон. От я в ньому знайшов трохи вугілля і все. Там дощ іде. Добре, що сюди не попадає. О, собачка. Здорово. Будеш шариком. Треба квіточку. Знайдемо квіточку і зробимо йому, ну, де ж? Щось, якісь лаги дивні. Зробимо йому ошейник кольоровий. От є квіточки. Зробимо фарбу. Ходи сюди, Тузік. Та куди ж ти пішов? Ну дивись. Куди ти попер? О! Вставай. Курка, курка, курочка. Неси яєчка, будемо тебе розмножувати. Ну ось, це те, що я зробив. А тепер, е, що я планую? Пшеничка підросла. Так, ну добре. Перейдемо в нормальний режим. Все. Не густо. О, морква. Теж не густо. Я так потрохи, потрохи засаджу її. Цей город засаджу. Може, ще один зроблю. А, ну да, я ж не сказав. Ох, отам, отам я планую поставити ряд роздатчиків. Роздатчики поставлю відра з водою. І десь кнопочку виведу собі. Коли все дозріє, нажав кнопочку, все до тебе приплило. Така от має бути нехитра історія. Курка, ти що, качка, що ти плаваєш? О, як ти моя підлога і криша. Здрастуй, ну посидь тут. Так, в мене вже трохи голод. А, в мене яблучко є. З'їмо яблучко. І десь давай підемо. Не знаю куди. Кудись. Кудись. Давай вниз. Факели в мене є. Візьмемо так, посортуємо, як треба.
Є у мене дев'ять стріл. Ну, кудись підемо, пройдемось. О, песик. Ще один. Виходь звідси. Та йди. Ну да. О, ще один. Ну, поки дощ побіжимо швиденько. Там далі дощу ж нема. О, стріла. Хо-хо. Так, там скелет. І зомбі в тіні ховаються, гади. Ну, нехай, нехай. Та ні. Гори, гори, ясно, щоби не погас. О, бачиш на... Вау! Знаєш, що це? Якщо це не дерево, це може бути грибочок. Зачарований лук. Хай він з тебе випаде. Не випав. Ох, блін, як я невчасно пішов. Вечір настав. Ну нічого, це буде перший. Перше місце, яке ми оглянули. Це я заберу собі. Так. О! Диви, який жовтенький. Ну добре, повертаємось додому. Там нас вже на мосту, ну, мабуть, чекають. Треба ще й цього приручити, а в мене... А, є дві кісточки. Ходи сюди. Ха, який ти молодець. Ходи за мною. Будемо вас спарювати. Пішли, дружочок. Жовтий. О, диви. Хе-хе, курка знесла в хаті прямо яєчко. Це ж треба. Так, оп, це треба посадити. Це пригодиться мені. Ну і давайте. Ей!
Це ж треба так під місточок. Заповз. Блін, здох собачка. Прикро. Вона не жариться? Ні. Не жариться. У мене була ціла купа заліза. двадцять три чи, чи що, одне залишилося. Я собі зробив кірку, яку вже зламав. Я собі зробив а, обладунок і зробив оце відро. Отак. Ага, там ще ж собачка був один, тому кістки візьмемо з собою, щоб нам з'їсти. Блін, ну не хочеться оце їсти, гадость цю. Пішли подивимося, чи там не підросли. Не підросла наша городина. Підросла. Добре, з'їмо моркву. Good. Чим би це ми зайнялись? Поки ніч. М? Ну, пропонуй щось, пропонуй. Чому мовчиш? До речі, як мені тебе називати? Ти приходиш до мене, щось дивишся, а, а як назвати тебе, навіть не представився. О, каміння в мене скільки. Давай буду називати тебе просто... Ну, просто друг, да? Товариш. Та ні, не гарно якось просто так. Ні, воно то гарно, але... Але ні. Якось по-іншому. Що ти нічого не запропонуєш мені? Ніякого імені? Звідки ти прийшов? Я ж все освітив. Не все. Ах ти ж потвора. Де цей зомбячок? Куди він дівся? А. Я десь чую слизня, чи це мені здається.
Тут наче нормально, освітлено, не мали б з'являтися. Вони ж на деревах не з'являються. Ой, я аж злякався сам. Це й наробив шкоди. Та йди. Так, ну добре, досвітим вже до цього. А. Порох пригодиться не зараз, то потім. Може, будемо щось чарувати. Добренько. Ну що ж, ти побачив все, що я зробив. А ми з тобою трошки... О! Фу, блін, я й забувся, що тут дірка. Уху-ху-ху-ху. Блін, так можна й обкакатись. Фух. Фух. Блін. Да. Так. Парканець.
От. Там може бути і дірка, я туди не впаду. Ну, окей, окей. Ага, ну повертаємось тут. І на цьому серію, мабуть, закінчимо. Чи ще? Ну, давай ще п'ять хвилиночок. І все. Ну, вже, правда, нема що показувати. Вже все показав. О, тут якось ще темнувато. Тут вже пшеничка і морквочка. Окей. Йдемо зробимо хлібчик. А тут уже й день. Так, п'ять. На два хліба не вистачає. Нічого. М. Може трошки його... Трошки йому допомогти рости? От тако. Ну, оцьому. Той сам вже доросте. Не хочу на нього витрачати кістки. Останній раз. О. І тепер можна щось зробити. Хоч поїмо нормально. О. За ще й запас трошки лишиться. Good. Ну, добре. Не буду тебе більше затримувати. От. А, ні. Ще дві хвилинки. Дві, дві, всього дві хвилинки. Покажу тобі той каньйон, про який я казав. От я його там замурував, а отут є вхід. О, а тут темно. А тут темно. Тут можуть з'явитися якісь нехороші потвори. Добре, хай буде так.
Тут я присвітив, тут вугілля було. Ось. І от. Стоп, ти чув? Ти чув? Тут десь є лава. Запитаєш, на що мені лава? З задоволенням поясню. Зроблю портал. Де ж вона була? Хм, хм. Та я точно чув лаву? Ні. Ей. Ну добре. Треба взяти факелів і прийти. От такий каньйончик, що я тобі показав. І отут ще <laughs> прямо під поверхнею така печерка. Чуєш? Десь є слизи. Ой, десь прямо, ну дуже близько. Що, скористаємось картою? О! Десь тут вони є. Нічого не видно. Треба йти за факелами. Без факелів тут робити нема що. Ну-ну-ну, ну-ну-ну. А тут уже знов стає темно. Ну що ж таке? Ну окей. Йдемо нагору. Так, десь тут вихід. А, не тут. А де? О, вугілля. Стоп, то ми прямо зараз зробимо факели. Ой, вже двадцять дві хвилини, я тебе затримую. Ну, вибач, добре, все, виходжу.
Гарний будинок? Тобі як? З землі? З землі теж може бути гарний. Яка різниця? Ну, коричневий. Ще кришу зроблю, буде взагалі красота. Тут сходинки. Собачка. Ах, ну ладно. Добре, гаразд, все. Закінчую на сьогодні. Попереду вихідні. Не знаю, що я буду робити без тебе, мій друже. Без тебе я ж буду скучати. А, ну гаразд, все. Ну приходь обов'язково в понеділок. В понеділок я на тебе тут саме буду чекати. Не вздумай мені забути. Я буду тут. З моїм собачкою. І заодно можеш придумати ім'я собачці. Я тобі цю честь надам. Надам честь назвати мого собачку. У нього жовтий ошейник. От. Все. Бувай здоров. Пока.